Привіт! Мене звати Інна і я хочу запросити тебе до слухання Слова Божого. Звільнення від страхів, панічних атак, депресій, хвороб. Особисто я звільнилась. Що скажеш? Що отримують люди, перебуваючи на прямих ефірах? Зцілення, свободу від депресії, залежностей, смисл життя, радість, щастя в Дусі Святому, духовний ріст і переродження, духовна підтримка, розрушення прокляття, вигнання диявола, перемога над всяким видом рабства, знання, що чекає світ у майбутньому. Тисячі людей будуть молитися за молитовні твої потреби. А Ісус говорить, якщо де двоє і троє будуть зібрані, там буде відповідь від Бога. Свобода від смерті. Кожного дня люди стикаються зі смертю і залишаються живими, перемагають смерть. Свобода від пекла. Кожного дня люди перемагають і борються зі своїм життям, зі цим пеклом. Вони стикаються з душевними муками, і це розриває, це пекло розриває просто їхні душі. У нас в ефірах збираються тисячі людей, а Ісус говорить, де троє або де двоє або троє зібрані в ім'я моє, там і я буду. Бог живе, славі слово народу. Псалом двадцять перша глава, четвертий вірш. А тут тисячі людей збираються, тому люди отримують відповіді на всі свої запитання. Зцілення, звільнення від залежності, розрушаються прокляття і здобувають смисл життя. Свобода від страха, звільнення від панічних атак. Дуже багато зараз знаходяться в депресіях, не бачать смисла життя, не бачать майбутнього далі в житті. Перебуваються і борються зі своїми страхами кожного дня. А Ісус говорить, хто, хто прийме Царство Боже, отримає в сто разів краще життя тут і піде в рай. Попаде він до раю. Амінь. Запрошую я тебе на прямий ефір, пиши мені в особисті повідомлення або в коментарях став плюсик, і я тебе добавлю, скину тобі силочку, де ти зможеш перебувати в прямому ефірі і славити Господа. Амінь.